Кожен з нас може інколи стикатися з часом самотності, часом покинутості, часом невдач. Іноді може здаватися, що твій шлях веде в нікуди, або що він занадто важкий і вже нема сил по ньому йти. Але якщо це справді твій шлях, шлях правди, шлях такого життя, яке відповідає твоїм цінностям і переконанням, то ти можеш бути впевненим, що ці моменти темряви швидко закінчаться. Навіть у такі темні часи яскраве світло все ще там, ти лиш тимчасово його не бачиш. Це як коли ти їдеш крізь густий туман і видно лише на метр перед собою, та водночас ти чітко знаєш, що попереду є дорога. Просто треба продовжувати рухатися далі. І коли ти це робиш, коли ти продовжуєш рухатися вперед, залишаючись вірним своєму шляху, своїм цінностям, своєму серцю, тоді світло засяє крізь темряву, наче сонце після бурі. Якщо бажаєш, сприймай такі часи як випробування, як перевірку на вірність собі, на готовність робити те, що правильно, незважаючи на перешкоди, з якими ти стикаєшся. У такі часи, коли особливо важко залишатися на своєму шляху, пам'ятай прислуховуватися до себе та не забувай, що все це частина подорожі. У той же час пам'ятай, що шлях – це всього лише шлях. Якщо ти не відчуваєш, що він тобі підходить, просто зійди з нього. Ти не можеш іти по життю, слідуючи шляхом, який не відгукується у твоєму серці. Не бійся приймати рішення, які здаються тобі правильними, навіть якщо вони йдуть врозріз з нормами. Не дозволяй страху чи честолюбству керувати тобою. Будь сам собі господарем. Не йди якимось шляхом лише тому, що так роблять інші. Ще раз, кожен шлях – це лише шлях. Дивися на нього тверезо, без рожевих окулярів, але й без жодних вагань. Чітко усвідомлюй, де ти знаходишся зараз і куди прямуєш. Пам'ятай про власний вибір і бери на себе відповідальність за нього. Якщо відчуваєш, що перебуваєш на неправильному шляху, то май сміливість прийняти рішення, яке відповідає твоїм переконанням, і зійди з нього. Звичайно, це не буде легко. Особливо, якщо ти будеш думати про це цілими днями, замість того, щоб діяти. Але в той же час пам'ятай, що найважчі часи часто згадуються в майбутньому як найлегші. А тепер ось що. Нема різниці, який шлях ти обереш, бо всі вони ведуть в нікуди. Я розумію, як відстійно це звучить, але така правда. Ти можеш обрати мільйон різних шляхів у житті, але всі вони заведуть тебе в одне місце – в нікуди. Так воно є, подобається тобі це чи ні. Та в цьому й уся суть. Оскільки кожен шлях веде в нікуди, у тебе залишається єдиний критерій, на який ти можеш опиратися, обираючи його, а саме серце.
Вибирай той шлях, який має серце. Якщо воно є, то це хороший шлях. Якщо ні, то не варто ним іти. І коли ти знаходиш такий хороший шлях, він робить твою подорож цікавою, радісною та веселою, незалежно від того, де і скільки ти тинятимешся. Ти і твій шлях стаєте одним нероздільним цілим. Це як борщ і сметанка. Вони просто йдуть разом. Але є інший шлях. Шлях, який змусить тебе проклинати своє життя. Це шлях без серця. Шлях, який збиває тебе. Шлях, який пригнічує тебе, який виснажує твій дух. Один шлях дає тобі силу, інший руйнує тебе. Знайти ж той шлях серця та йти ним, незважаючи ні на що, це єдиний спосіб прожити хороше життя. Я знаю, що це нелегко, адже щосекунди є мільйони варіантів виборів. Життя – це таки скажена їзда, що сповнена крутих поворотів і віражів, та саме це робить його таким захопливим і водночас таким складним. Але якщо тобі вдасться віднайти свій шлях серця, усе в тебе буде гаразд. Якось так. І ще, щоб дотримуватися власного шляху, залишайся в моменті. Справжній сенс бо нашого існування – це те, що відбувається прямо зараз, саме в цю мить. Час, рухаючись крізь нас, поєднує минуле з майбутнім винятково в одній точці теперішнього і лише в ній показує все таким, яким воно є. Відтак, перебуваючи в ній, у цій точці тут і зараз, та водночас залишаючись вірним собі, ти зможеш бачити все істинним. Саме так здобувається мудрість. І хоча дехто думає, що мудрість – це щось на кшталт інтелектуального зусилля і її можна отримати лише з якихось книжок, насправді це зовсім не так. Мудрість – це те, що приходить зсередини, з часом, через досвід і споглядання. Її не можна поквапити. Вона прийде у свій термін, у свій спосіб. Прийде природно, немов плід, що дозріває з часом. Бути мудрим – це не означає володіти якимось таємним знанням чи чимось подібним, і це ніколи так не було. Цьому не можна просто навчитися з книжки, цим треба жити. Ну не може мудра людина відвернутися від радостей життя заради того, щоб просто знати речі, які нікому насправді не потрібні. Це безглуздо. Сенс жертвувати своїм щастям заради знання якоїсь нудної, абстрактної істини. Навіщо пропускати театральну виставу чи прогулянку з другом тільки тому, що ти надто зайнятий читанням якоїсь старої припорошеної книжки? Може спробувати написати власну книгу свого життя?
Кожен з нас по-своєму бачить і відчуває світ. І коли ти йдеш своїм шляхом, коли ти залишаєшся в теперішньому моменті, коли ти залишаєшся відкритим, ти можеш бачити світ таким, яким він є, вільним від ілюзій, відволікань минулого і турбот про майбутнє. Ти можеш бути цілісним, безтурботним і радісним, повноцінно живим і по вуха зануреним у життя. І саме тоді приходить те чарівне усвідомлення, що ти не просто на своєму шляху, а що ти ніколи з нього і не сходив. І все в тебе завжди було гаразд.